Як відвантажуються партнери компанії «Торговий дім ВЕКОН», які займаються системами вентиляції в комерційних та промислових об'єктах. Ну, дивіться. Це йде комплектація повністю все від виробника Komfovent. Йде компресор на конденсаторні блоки. Йдуть фреонові охолоджувачі, гнучкі вставки, вентиляційні установки. До речі, це Verso C F дві тисячі п'ятсот. Це відвантажує наш партнер з двома панелями керування та модулями для керування для К К Б. Так виглядає співпраця з ВЕКОН та брендом Komfovent в Україні.